Тимчасово виконуючого обов"язки начальника Волинської поліції Петра Шпигу просять провести перевірку навколо будівництва дороги в Маневицькому лісі. Таке прохання висловив один з обласних обранців на сесійному засіданні. Саме на Маневиччині взялися вимощувати автошлях до Черемського природного заповідника, або, як кажуть місцеві, до Черемського болота. На це планують витратити близько мільйона гривень та під корінь вирубати дерева, які заважають. Нагадаємо, наші журналісти провели розслідування про те, куди ведеться дорога. Як стверджували у Маневицькому лісгоспі, доїзд до болота вирішили прокласти, аби до нього можна було зручно дістатися автомобілем. Однак громадські екологи подейкують, автошлях прокладають туди, де, за співпадінням, орендує угіддя родина екс-начальника лісомисливського управління Богдана Колісника, а точніше таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Вулф К». Свого часу багате маневицьке лісове господарство чомусь відмовилось від дванадцяти тисяч гектарів мисливських угідь на користь цієї фірми. Саме з нею пов'язують експосадовця, і без офіційних документів багатьом відомо, що директором цього «Вулф К» є Зіновій Колісник, син того самого Богдана Колісника. Саме за часів керування батька, сину та родинним фірмам перепало чимало ласих угідь.
Звернення, в якому йдеться про будівництво лісової дороги через ліс до Черемського природного заповідника на території державного підприємства «Маневицьке лісове господарство».
Сьогодні ж голова облради озвучив депутатський запит обранця Сергія Духницького з проханням провести там перевірку.
Заявників цікавить питання, які юридичні підстави цього будівництва і чи погодило його Державне управління екології Волинської області, хто замовник, чи погоджувалися місця видобутку піску при дорозі, що будується. На підтвердження своїх зобов'язань заявники посилаються на сюжет телеканалу «Аверс» у програмі «Новин на часі», де говориться про те, як волинські природоохоронці виявили дорогу в нікуди.